Ніхто не розуміє так, як Бог. Ніхто так твоє серце не потішить, як твій Спаситель у часи тривог, бо Він за всі обставини сильніший. Ніхто не зможе так допомогти, як твій Господь, якому не байдужий, той шлях, яким доводиться пройти, бо поруч Він і попри вітер дужий. Коли так холодно, тривожно на душі, і в серці каменем лежить непорозуміння всього, що відбувається в житті, то Він тоді готовий слухати моління. І Він є поруч, щоб потішити тебе. Йому відомі всі твої проблеми. Він ніжно сльози із очей зітре, за руку доведе тебе до неба. Бо так, як він, ніхто не полюбив, він на долонях рани всі твої відчує. Бог знає все, бо Він тебе створив, і все Він бачить, розуміє, чує. Тому йому, довірившись, спіши, бажає Він з тобою говорити. Усе, що маєш в серці, розкажи, а Він є той, хто зможе все змінити. Амінь.